Слава Богу! Дорогі браття та сестри, ми з вами нині переживаємо чудові хвилини зимового періоду життя людства. Водночас ми переживаємо і в церковному календарі чудові хвилини Різдвяного посту, того посту, котрий готує віруючих людей до великого свята на честь Різдва Господа нашого Ісуса Христа. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині». Дивлячись сьогодні, дорогі наші телеглядачі, на те, що відбувається у світі, розумієш, що Господь не залишає цей світ. Але водночас ми бачимо, скільки сьогодні панує зла. Молоді люди, котрі, здається, мали б удосконалюватися в духовному житті, відходять від церкви. Ми бачимо сьогодні багато розлучень, коли молоді люди, котрі нещодавно казали один одному слово «люблю» і буду вірним до останнього подиху, чомусь розлучаються. В більшості відповідь одна – не зійшлись характерами, не зійшлись думками, щось не подобається, якісь амбіції. Але відповідь, дорогі браті та сестри, саме в головному – не зійшлися гордостями, самолюбствами, не маючи в серці думки про вічність і думки про Господа. Так, добре, сьогодні ми молоді, а завтра людині треба буде давати відповідь перед лицем Господнім там, у вічності. Нині багато телеглядачів подумає, а це буде пізніше, це буде у вічності. Тому сьогодні ми з вами, дорогі друзі, поговоримо про сім'ю. Яскравим прикладом досконалої сім'ї для нас з вами являються ті люди, про яких згадується під час кожного богослужіння. Священник на кінці богослужіння завжди каже «відпуст». І у словах «Христос істинний Бог наш» є таке закінчення святих Богоотців Іоакима та Анни.
Ці двоє святих людей являються яскравим прикладом справжньої сім'ї, котрі до останнього подиху були вірні один одному, а саме головне, були вірні Господові. Яким та Анна, обоє з особливих родів, переживали в свій час про те, що не можуть мати дітей. Сумували, тому що в Старому Завіті рахувалося, що родина, котра не мала дитини, була проклята Богом. А вони були вірні Господові і не розуміли, в чому полягає над ними дивний Божий промисел. Але прийшов час, і коли поза всією природою, мається на увазі законами природи, вони не могли мати дітей, Господь дарував їм прекрасне дитя, показавши велике чудо. У них народилася дитина, ім'я котрій дали Марія. А ще до народження дитини дали обіцянку, що відразу після народження віддадуть її на служіння до Єрусалимського старозавітнього храму. Так і сталося. Прийшов час, і через 3 роки після народження вони віддають свою дитину до Єрусалимського храму. Як ви вже зрозуміли, ми сьогодні з вами, окрім того, що розмовляємо про православну справжню сім'ю, котра любить Господа, будемо розмовляти і про свято, котре відбудеться на цьому тижні у вівторок, 4 грудня, введення в храм Пресвятої Діви Марії. І ось приходить час, слід виконувати обіцянку. Батьки розуміють, що вони вже в старечому віці, вони сповнені віри та надії, віддають свою дитину для Господа. Як каже нам історія, мала дитинка з того дому, де вони жили на святій землі, сама відправляється до храму. По ступенях Єрусалимського храму піднімається до входу у нього. Зустрічає священник Захарія, котрий вводить дитину у храм, і на велике його здивування Пречиста Діва Марія, єдина жінка, котра переступила поріг святая святих, поріг тієї святині, яку переступали первосвященники лише раз у рік. І коли ми будемо з вами на утренньому богослужінні, то почуємо ось такі слова, що ангели навіть здивувалися, коли діва переступила святая святих. Пречиста залишилася біля храму, допомагала священнослужителям, дивилася за облаченнями священнослужителям, тобто несла послух у допомозі служіння Господові. Прийде час, і самі священнослужителі, згідно єврейського закону, вирішать обручити її у 16 років старечому Іосифу Обручнику, для того, щоб звершити весь закон. І сказав їм притчу: в одного багатого чоловіка добре вродила нива, і міркував він собі, що мені робити? Нема куди мені зібрати плодів моїх. І сказав: ось що зроблю, зруйную житниці мої та збудую більші і зберу туди весь хліб мій і все добро моє. І скажу душі моїй: душа, багато маєш добра, що лежить у тебе на багато років. Спочивай, їж, пий, веселись. Але Бог сказав йому: нерозумний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе, кому ж дістанеться те, що ти заготовив? Так буває з тим, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє.
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! У цю святу неділю ми чули дуже прекрасну притчу, яка була преподана нам у Святому Євангелії. Один чоловік, який дуже був багатий, мав вдоволь дуже багато всього. Напевно, великі плани він складав і ось сказав, що маю дуже багато всього. Розорю я житниці, збудую ще більше і скажу своїй душі: їж, веселися на багаті великі роки. Так, улюблені браті і сестри, коли ми у нас в житті, ми так частенько по фізичному так поступаємо. Коли ми є задоволені, коли і здоров'я нас не покидає, коли у нас цього є вдоволь, тоді дуже далеко відстоїть наша душа від Бога. Час є швидкий, і ми не можемо їм керувати. Тому що так по волі Божій, по Його благоволінню це все премудро створено. Ми дуже частенько жаліємо цього, але підкорити собі час ми можемо нашим благочестивим християнським життям. Ось цей час, який є швидкий, ми можемо його остепенити нашим християнським життям. Чим найбільше добрих справ, любові між собою і всього того самого найкращого, що веде до життя вічного. Це багатство, яке ми можемо зібрати тут на землі, Це те преблагословенне багатство, яке і іржа не з'їсть, і моль не сточить, і злодій не вкраде. Це наша віра, любов, наша ревність і наші прекрасні християнські справи. Ця притча, вона особливо трезвить наш розум і дає натхнення на роздуми, як ми повинні справити своє життя і багатіти не для себе, а багатіти у Бога духовно. А ще більше цим багатством ми повинні поділитися із ближнім своїм. Той, хто, можливо, десь загубив це багатство духовне, поділитися, щоб воно виростало із сили в силу, щоб ми були єдиним стадом, духовним стадом нашого Отця Небесного і йшли тим правильним християнським життям. Цей час є благословенний, цей час є великий. І давайте приложимо всі зусилля, щоб ці крупиці духовного преблагословенного часу не розгубити, а приложити заради спасіння і слави Божої.
Слава Богу, дорогі мої брати і сестри, шановні пресвітери Церкви Христової, любі мої волиняни. Холода вже, період зими, але ми з вами гріємося Словом Божим. І сьогодні знову ми поглянемо послання апостола Павла, послання до Єфесян з 5 глави, з 8 і до 20 віршів. Прочитаємо і послухаємо, що сьогодні чули наші віруючі і ми, коли були у зібранні у нашому домі молитви, в нашому Божому домі, в храмі, в церкві. Браття, ви були колись темрявою, а тепер світло в Господі. Робіть, як діти світла. Апостол Павло пише до Єфесян, але уже до тих, які прийняли хрещення. Він каже, що ви колись були темрявою, язичниками, ідолопоклонниками, а тепер ви стали світлом. Світло в Господі. Робіть, як діти світла, тобто живіть так, як християни. Бо плід Духа є у всякій благості, праведності та істині.
Плоди духа, плоди віри – це благость, праведність та істина. Людина, яка живе добрими ділами, проявляє благі добрі діла і являється лагідною, вона робить благо. Вона живе правдиво, дотримуючись євангельських законів і правил, в пості і в молитві, з любов'ю і з терпінням. І цим самим вона досягає тої істини, якою являється сам Христос. Досліджуйте, що угодне Богові. Тобто вивчайте, що Богу угодно. Не беріть участі в безплідних ділах темряви, але і викривайте. Що це значить? 11 вірш 5 глави. Не беріть участі в безплідних ділах темряви, тобто в гріхах, в служінні злій силі, п'янстві, в розпусті, в танцях безстидних і в інших гріховних пороках, наркоманії, в злочинах, в яких сьогодні погибає все людство, в ідолослужінні, в ідолопоклонстві. Адже багато сьогодні людей служить не Богу, а мамоні. Гоняться багато за багатством, називають себе мільярдерами, мільйонерами, забувши про Бога. Ось апостол Павло застерігає, щоб ми не поступали, не робили діла темряви. Скільки сьогодні є екстрасенсів, гадателів, народних целителів, магів, колдунів, чародіїв, яких рекламує наша преса нещасна. Оце є те, що ми беремо участь у цих темних ділах, долучаємося, ми ходимо до їх, до екстрасенсів, до гадателів, цим самим ми руйнуємо свою душу, руйнуємо і Церкву Христову. Бо про те, що вони роблять, таємно, соромно і говорити. Чуєте, як у 12 вірші апостол Павло каже, що про те, що роблять люди, які служать темряві, злим силам, навіть соромно говорити. Про це й ми говорити не будемо, ви догадуєтеся, що тут воно є. Все ж те, що викривається, стає явним від світла, бо все, що стає явним, є світло. Тому сказано: встань, сплячий, і воскресни з мертвих, і освітить тебе Христос.
Це, дорогі браті і сестри, апостол Павло звертається до кожної людини, яка впала в гріх. Запам'ятаємо, що нема гріха, який би переміг Боже милосердя. Господь усім гріхи прощає, усіх грішників Господь прощає, аби лиш людина сердечно каялася і старалася більше того не робити, щоб людина виправлялася, старалася жити богоугодно і праведно. І тут сказано, що світло просвітлює людину. Це істина євангельська, вона просвітлює кожного грішника. І особливо, коли ми після покаяння, після сповіді причащаємося тіла і крові Господніх. Але треба нам берегти себе кожного дня, щоб не впадати в гріх. Отже, глядіть, поступайте обережно, не як нерозумні, а як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Чуєте, як каже апостол Павел? Отже, глядіть, щоб не промайнуло. Поступайте обережно, з терпінням, з любов'ю, не як нерозумні, а як мудрі, цінуючи час. Сьогодні день спасіння. Сьогодні треба спасатись. Не знаємо, що буде завтра. Тому не зловживаємо Божим довготерпінням, а стараємося все ж таки кожен день зробити щось добре, корисне для спасіння і для перемоги над гріхом. Отже, не будьте нерозумними, нерозсудливі, а пізнавайте, що є воля Божа. І не впивайтеся віном, від якого буває розпуста, а наповняйтеся духом. Апостол Павло застережує і каже, не впивайтеся вином, від якого буває розпутство. Дуже часто людина не оглядиться як, але вже підпадає під вплив зеленого змія. І тоді не може навіть споритися з цим гріхом, а пропиває і здоров'я, і красоту, і життя. Тому апостол Павло застережує, щоб ми береглися від цього. Повчаючи самі себе псалмами та славословеннями і піснеспівами духовними, співаючи і прославляючи в серцях ваших Господа. У 19 вірші 5 глави апостол Павло радить, щоб ми прославляли Господа в псалмах. Перші християни, певна річ, прославляли Господа, бо вони співали псалми царя Давида. Вони співали щось і інше, що прославляло Господа.
До нас перші гімни християнські не дійшли, але уже пізніше, з IV століття, ми маємо записи текстів богослужбових. Це церковні богослужбові пісні або псалми царя Давида, на яких і вибудовується уся наша церковна служба, і вечірня служба, і утрення ранкова служба, і сама літургія. Всі ці богослужбові тексти, вони складаються із піснеспівів церковних, які співаються в церкві. Туди входять старозавітні псалми, туди входять і нові піснеспіви, які вже встановлені в період християнства. Тому апостол і радить нам, щоб ми прославляли Господа і в псалмах, і в піснопіннях, і в Писанні Святому сказано: у кого на серці весело, хай співає. Дозвольте, дорогі мої браті і сестри, привітати вас з наступаючим святом введення в храм Пречистої Діви Марії. На цьому тижні, 4 грудня, у вівторок, буде свято введення. Це коли трьохрічну дівчинку Марію по обітниці її батьки Іоаким та Ганна віддали на виховання до Єрусалимського храму. Цей день називається введенням. Отож, вітаю всіх вас з святом введення Пречистої Діви Марії в храм Господін. 7 ж грудня, це буде п'ятниця на цьому тижні, день пам'яті святої великомучениці Єкатерини. Катерина була замучена приблизно до 312 року, початок IV століття християнської ери. Вітаю дівчаток, які носять ім'я святої великомучениці Катерини, і з Днем Ангела наступаючого. Хай милосердний Господь молитвами Божої Матері та святої великомучениці Катерини береже усіх нас в єдності віри, в братерській любові, в добрих ділах, допомагаючи нам спастися.
2 грудня згадуємо пророка Авдія. Він жив у 9 столітті до Різдва Христового і служив домоправителем у нечестивого царя ізраїльського Ахава. В той час весь Ізраїль відвернувся від істинного Бога і став приносити жертви Ваалові. Коли нечестива і безпутня Єзавель, дружина Ахава, винищувала усіх пророків Господніх, Авдій давав їм притулок і годував. З того часу святий Авдій залишив військову службу і пішов за пророком Іллею. Згодом він і сам отримав дар пророцтва. Святий пророк Авдій був похований у Самарії.
2 грудня за церковним календарем День пам'яті преподобного Варлаама ігумена Печерського. Цей божий угодник був першим ігуменом Києво-Печерського монастиря. З юних років він відвідував преподобного Антонія. Наслідуючи подвижника, він також вирішив стати монахом. Коли насельників печер стало багато, преподобний Антоній поставив Варлаама ігуменом, а сам, переселившись в іншу печеру, знову став жити усамітнено. 1065 року він помер у Зимненському Святогорському монастирі. Згідно заповіту, був похований у ближніх печерах Київського Печерського монастиря. 6 грудня вшановуємо благовірного великого князя Олександра Невського у схимі Олексія. Він був сином великого князя Ярослава Всеволодовича. Народився 1220 року. З юних літ виділявся розумом і благочестям і уже в 17 років самостійно правив Новгородською землею. Під час нашестя завойовників із заходу юний князь, повністю довірившись заступництву Божому, в 1240 році отримав перемогу в битві на річці Неві. Ця перемога залишила за Олександром ім'я Невський. Через 2 роки святий Олександр переміг війська загарбників на льоду Чудського озера. Після смерті батька князю Олександру Невському довелося їздити в Золоту Орду, де його також поважали. 1263 року, повертаючись із Орди, князь захворів і помер. Перед смертю він постригся у схиму з ім'ям Олексій. Нетлінні мощі великого князя Олександра були відкриті 1380 року перед Куликовською битвою. Зараз вони знаходяться в Троїцькому соборі Олександро-Невської лаври. 7 грудня молитовно згадуємо великомученицю Катерину. Свята Катерина народилася в Олександрії в другій половині III століття. Вона походила із знатного роду і вирізнялася розумом і вродою. Багато знатних юнаків сваталися до неї, але їй через чудесне знамення було відкрито, що вона має стати нареченою Христа. Дівчина увірувала в Господа і прийняла хрещення. Одного разу вона присоромила правителя Максиміана. Він тоді влаштував велике свято на честь язичницьких ідолів, але не шанував істинного Бога. Розгніваний правитель наказав посадити святу діву у темницю. Її намагалися примусити поклонятися ідолам, стараючись спочатку переконати, потім підкупити, нарешті залякати жорстокими тортурами. Але все марно. Врешті Максиміан останній раз запропонував Катерині поклонитися ідолам. Коли та відмовилася, її було вбито. Святі мощі Катерини з часом опинилися на святій горі Сінай у монастирі на її честь. 8 грудня – день пам'яті священомученика Климента, єпископа Римського. Він походив із знатної сім'ї. Здобувши освіту, не став захоплюватися світськими науками, бо його приваблювало вчення про Христа. Познайомившись з апостолом Павлом, він прийняв від нього хрещення, а незадовго до кончини апостола був поставлений єпископом у Римі.
Благочестиве життя святителя служило прикладом для гордих римлян, і багато з них стали послідовниками християн. 101 року за наказом імператора святителя було вбито. Святитель Климент прославився численними чудесами, які не припинялися й після його смерті. В 60-х роках IX століття його мощі чудесним чином віднайшли святі брати Мефодій і Кирило.
Дорогі браття та сестри, щиро вітаємо вас зі святом на честь введення Пресвятої Богородиці у храм Божий. Хай милосердний Бог молитвами Діви Марії оберігає нас з вами від усякого зла. До наступної неділі многих вам і благих літ!